Ірка, прийди ввечері до копиці сіна, але не одягай труси. Хочу тобі дещо сказати. Молодий хлопець в кафе п'є каву і дивиться на красиву дівчину за сусіднім столиком. Нарешті вирішує підійти. «Е, дівчино, а можна до вас присісти? Дівчина на все кафе. Та не буду я з тобою спати! Люди заусміхалися, хлопець, почервонівши, повертається до свого столика. Тут до нього підсаджується ця ж дівчина. «Е, Ви, звичайно, вибачте, але справа в тому, що я психолог і пишу дисертацію на тему «Поведінка різних типів людей у неадекватних ситуаціях». А хлопець раптово на усе кафе. Що? двісті доларів? Пішли дві жінки на іподром. Стали думати, на якого коня поставити. Одна й питає: а у тебе який номер лівчика? Ну, третій. А у мене четвертий. Три плюс чотири – сім. Поставили на коня номер сім. Він і переміг. Прийшли додому, похвалилися чоловікам, а ті на завтра теж на скачки пішли. Ти скільки разів за ніч свою дружину задовольняєш? Ха, п'ять. А я шість. Поставили на коня номер одинадцять, а переміг кінь номер два. Мораль. Не треба ля-ля. Село, вечір, дівчина до хлопця. Коханий, а давай зіграємо у хованки. Я буду ховатись, а ти мене шукати. А якщо знайдеш, то я тобі віддамся, а якщо не знайдеш, то я за сараєм.